Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Дім Сіріла Гана пограбували, поки той вчив співака танцювати. Поліцію в його оселю викликали близько 7:30 ранку. Злочин було вчинено в той момент, коли Ган бився на арені Акор в Парижі. Зловмисники проникли в його квартиру і вкрали годинник Rolex та різні ювелірні прикраси. Шкоду було оцінено у 150 тисяч євро. Ну слухайте, непогано собі грабіжники графік склали, напевно, ще й бій подивилися у нього вдома, вболівали скоріше за все дуже сильно. Сподіваюся, цих кадрів знайдуть так само швидко, як і того жартівника, який намагався потрапити до Дани у оселю.
Missing on the beat.
Адесанья прокоментував бій Кости та Чимаєва. Я не знаю, хто виграє, але якби мені прийшлося обирати, я б сказав, що це Хамзат, мені подобається нова кров. Я зробив бій з Костою легким, але повірте мені, це важкий поєдинок.
Play this record as frequently as possible.
Думаю, в цьому бою я буду вболівати за Хамзата, закінчив Саня. Адесанью, в принципі, можна зрозуміти, Косту він вже перемагав, тепер черга спробувати Чимаєва на смак. І думаю, він йому не сподобається, тим не менше, вболіваємо за Косту. Нганну жорстко поб'ють у Саудівській Аравії, так вважає Біспінг. Він чудовий боєць, але він не зможе боксувати на одному рівні із Тайсоном Ф'юрі. Тайсон феноменальний боксер, його ріст, його фінти та швидкість – це все на іншому рівні, підсумував Біспінг. Як кажуть, сила є, розум не потрібний, але в цьому варіанті, я думаю, це не спрацює. Все-таки бокс Тайсона дійсно на дуже високому рівні. Сподіваємося лише на те, що він недооцінить Нганну, бо якщо Нганну влучить, так як влучив колись Вайдлер, то Ф'юрі повезуть відразу в реанімацію. Ну а тренер Нганну, до речі, каже, що присутність Майка Тайсона в таборі, про яку всі говорили, була більше рекламою, ніж чимось більшим. Участь Тайсона – це скоріше реклама, але кожного разу, коли Майк тут, ми розуміли, наскільки це добре впливає на Френсіса.
Missing on the beat.
Очевидно, що він не може бути з нами постійно і не проводить багато тренувань, але коли він тут, то передає неймовірний досвід, багатство знань і дику енергію. Відчуваєш дику напругу, коли він поряд з тобою в одній кімнаті.
Play this record as frequently as possible.
Прикольно те, що Френсіс не хотів розчарувати Майка. Кожного разу, коли Френсіс вже був без сил, він дивився на Майка і робив ще один підхід. Мені подобається такий менталітет, закінчив тренер. Ех, я думав, Майк там по повній допомагає, він начебто казав, що допоможе, але Майка за гроші не купиш, хлопці, допомагає стільки, скільки вважає за потрібним. Корм'є розповів цікаві думки на рахунок можливого бою Стерлінга та Мераба.
Missing on the beat.
Мераб сказав, що не хоче битися із своїм другом, а я скажу вам наступне. Одна із причин, чому я не хотів бою з Кейном Веласкесом, заключалася в тому, що я знав, що коїться в спортзалі кожен день. Питання лише в тому, чи Мераб впорається зі Стерлінгом, знаючи, що він не хоче битися з ним.
Play this record as frequently as possible.
Друг, очевидно, є причиною номер один, але завдяки тренуванням з цим хлопом ви знаєте, що практично нереально буде взяти верх, якщо це взагалі можливо. Як правило, бою не хоче хлопець, який не є чемпіоном. В цьому випадку це Мераб, закінчив Корм'є.
Досить цікава думка, яка має право на існування. Можливо, Стерлінг і Мераб бачили, що там без шансів, і вирішили просто почекати. Не знаю. Ось Ковінгтон і Масвідаль забули про дружбу і заробили купу грошей. Їхня дружба закінчилася так, як вона зазвичай закінчується у дівчат. Омейлі вважає, що Сехудо дуже сильно прожарився із своїм прогнозом на його бій проти Стерлінга. Стерлінг не зміг перевести мене в партер, і я навчу Генрі всього, що він хотів би дізнатися, тому що Алджо переводив його 4 рази. Просто в боротьбі є різні рівні, і по статистиці я стою вище за Генрі. Цей чувак сильно прожарився із своїм прогнозом на бій. Я знаю, що Генрі дивився і просто злився, додав Омейлі. О, хлопці, Омейлі витягнув собі чарівний білет, який дозволяє тролити всіх підряд, і відповісти йому то зараз по суті ніхто не може.
Missing on the beat.
Він закрив рота всім критикам і ще довго буде знущатися з Сехудо. Також він виклав фото з Даною Вайтом і підписав його.
Play this record as frequently as possible.
Поговорили з хлопцями і вирішили звільнити Сехудо з UFC. Він вже занадто старий. Насолоджуйся пенсією, дай знати, якщо захочеш навчитися захисту від тейкдаунів. Вдарив по кришці труни Омейлі. Сехудо, тримайся, ми віримо в тебе, ти витримаєш. А ми ще швиденько поговоримо про пригоди Стрікленда в Австралії. До речі, у нього сталася суперечка з фанатом. Я всього-навсього день у Австралії, а вже здійснив напад. Спочатку я подумав, що хлопець хоче селфі, але якщо ти підходиш, аби відкрити свій тупий рот, я поб'ю тебе. Він отримав аперкот в живіт, потім я пішов. Але якщо я побачу цього хлопця ще раз, ніяких проблем не буде. Я подякую йому за те, що він не став висувати обвинувачення, закінчив Стрікленд. Ну а Дана вже прокоментував цю подію. Ви знаєте, звідки з'явилася ця новина? Від нього самого. Так, він красунчик, але це більше жарт. Між ними все добре. Я знав, яким буде цей тиждень. Ми готові до цього, і у нас тепер є люди навколо нього. Так що більше нікого в живіт він не вдарить. Ні заради забави, ні всерйоз, закінчив бос.
Missing on the beat.
Ось так гопнік Стрікленд пояснює, як правильно себе поводити у розмові з ним. Цікаво, це правда чи видум? Також він розповів, чому вважає Адесанью безхребетним. Безхребетність – це друге ім'я Ізі.
Play this record as frequently as possible.
Цей хлоп готовий йти на любу херню заради своєї вигоди. Але подивіться на мене, я людина з народу. У нього нема твердості характеру. Так, він один із кращих кікбоксерів в світі, я це визнаю, але йому не вистачає чоловічих якостей, закінчив Стрікленд. Ось те, про що я говорив. Начальник крінжу Стрікленд почав розхитувати це чудове шоу в Австралії. І в нього це досить непогано виходить, скажу я вам.
Missing on the beat.
Також Стрікленд провів спаринг з молодим Джекі Чаном, вийшло доволі кумедно, подивіться на це. Ну і такі були новини. Я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, звичайно всім, хто підтримує. Ну і почуємось.
Play this record as frequently as possible.